Доброго вечора, ми з України.
Клочкова, дворазова олімпійська чемпіонка.
Доброго вечора.
Вітаємо!
Вельмишановні викладачі, наші професори, доценти, завідувачі кафедрами, всі педагоги, всі лаборанти, всі завідувачі, всі аспіранти, всі, хто має відношення до розумного, доброго, вічного, до навчання, виховання, досліджень. Щиросердечно вітаю вас із Днем працівника освіти. В народі це свято, а його люблять це свято, називають День вчителя. Починаючи з дев'ятнадцятого сторіччя в багатьох країнах світу, в жовтні місяці, в нас в Україні це перша неділя жовтня, шанують вчителів, згадують своїх перших вчителів, дякують педагогам, дякують вченим за їхню подвижницьку працю, за те, що вони несуть знання, за те, що вони несуть історичну пам'ять, зберігають історичну пам'ять, створюють нові знання, ведуть країну вперед. Україна нині переживає складні часи. Ворог, путінська Росія, безапеляційно, нечесно, підступно напала на нашу державу. Зруйновано більше двох з половиною тисяч закладів освіти. В складних умовах перебувають сьогодні багато навчальних закладів. Постраждали, скажімо, наші два навчальні заклади, два коледжі, Немішаєв і Ірпінь, і ми відбудовуємо сьогодні їх. Але наші колективи, наш університет зробив все можливе для того, щоб підтримати ці колективи, для того, щоб підтримати всю Україну. Щомісячно переважна більшість наших науковців, педагогів, співробітників перераховують кошти до Збройних сил України, які витрачаються на оборону. А, скажімо, всі наші виробничі колективи надають матеріальну також підтримку. І студенти наші, і співробітники долучились, викладачі до цього. Більше майже сотня наших викладачів, студентів пішли добровільно на фронт. На жаль, маємо і перші прикрі втрати. Я сьогодні хотів би сказати, що ми згадуємо цей день наших наставників, наших вчителів. Я з великою подякою сьогодні згадую, скажімо, голову ради наших педагогів, вчених нашого університету Войтюка Дмитра Григоровича, який десятиліття, не одне десятиліття, майже піввіку працює в університеті, багато зробив для становлення майбутніх фахівців. Сьогодні хотів би сказати, нагадати свого наставника, який ще працював донедавна в університеті і зараз здравствує, дай Бог йому здоров'я, Гречкосія Володимира Давидовича. Я згадую багатьох своїх викладачів, і Ратушну Надію Свиридонівну, свою першу вчительку, і Ткаченка Івана Гуровича, свого директора школи, який допоміг мені багато в житті, ну, звичайно, свою маму, всіх рідних. Хочу подякувати сьогодні всіх педагогів і сказати такі слова, які давно вже приписують ще Івану Франку, але ми його трохи пере, скажімо, реконструювали це слово. Він говорив так, що, що школа вчителем стоїть, а від себе добавлю, а держава школою. Держава стоїть сьогодні університетом, коледжем, школою, бо ми виховуємо справжніх патріотів, справжніх громадян України, справжніх фахівців. І сьогодні я від імені ректорату хотів би подякувати всім до єдиного нашим науково-педагогічним працівникам. Нас їх в університеті майже півтори тисячі, це двісті п'ятдесят чотири докторів наук, це більше майже вісімсот доцентів, інших викладачів, ще десь вісімсот педагогічних працівників працюють в окремих структурних підрозділах в наших коледжах. Низький вам уклін. І я сьогодні хотів би ще й назвати тих викладачів, кого найчастіше називають студенти, а студенти всім вдячні. Це перш за все і Наталію Кузик, і Белу Голуб, і Віру Качів, і Ларису Баль-Прилипко, Олександра Луція, Миколу Стегнія, Івана Аленько, Світлана Харч... Світлану Харченко, Вікторію Самсонову, Любов Шимко, Євгенія Бакуліна, який зробив недавно прекрасну лабораторію будівельну, Дмитра Гентоша, Анну Ярош, Світлану Макаревич, Віктора Маура, Василя Коваленка і багатьох-багатьох прекрасних наших викладачів, наших легендарних деканів, Петра Лакиду, який дуже багато і плідно працює. Можна назвати сьогодні і Оксану Тонху, яка молодий ще декан, але вже серйозні зрушення є на факультеті, і багатьох-багатьох інших. У нас прекрасні сьогодні і завідувачі кафедрами, які все роблять для того, щоб розвивався наш університет. Низький всім вам уклін. Хочу, щоб всі, побажати всім міцного здоров'я, успіхів, запевнити, що ректорат буде робити все можливе для того, щоб зберегти колектив, підтримати кожного співробітника, кожного вченого, кожного викладача. І в цей кризовий період ми робимо саме так. Хочу побажати, щоб всі ми разом з вами мріяли, бо той, хто не мріє, той не має майбутнього. А в нашого університету, в нашої держави України є майбутнє. Ми обов'язково переможемо в цій війні. І завдяки освіченим, грамотним нашим фахівцям, завдяки доробку наших вчених, низький вам уклін, наші академіки, члени-кореспонденти наших академій, всім керівникам, проректорам, деканам, викладачам, завідувачим кафедрам, професорам, доцентам, викладачам, аспірантам, з Днем вчителя, з Днем працівника освіти. Хай вам всім щастить. Свято!